Доброго ранку, дітки! Сьогодні я вас знов запрошую у математичну країну, де ми з вами познайомимось з числом та цифрою шість і сім. А зараз ми пограємо з вами в гру «Відгадай число».
Але, здається, якісь з них пропущені. Скажіть, будь ласка, яке число має бути після числа один? Так, пропущено число два. А яке число має стояти між числами три і п'ять? Точно, це ж число чотири. Ось, здається, відкрилися нові клітинки. Які числа пропущені тут? один, три та п'ять. Здається, нас чекає наступне завдання. Продовжіть речення. Не комар і не павук, а простий рогатий жук. Точно йдеться про жука. Давайте поміркуємо, скільки у жука лапок? Справді, у жука шість лапок. А як ж нам утворити число шість? Перед нами знаходиться п'ять яблук. Що потрібно зробити, щоб їх стало шість? Так, до п'яти домалювати ще одне. І у нас вийде шість яблук. Щоб позначити число шість, використовують цифру шість. Шість подібна до замка. Хто його не знає? Відмикає його рука та, що ключик має. Зручненько сісти і послухати історію. У селі всього сім хат, сім воріт, сім цуценят. Вітром віє сім дерев, навіть півнів рівно сім. Діти, чим цікаве це село? Справді, тут всього по сім. А чого ще є сім? Так, сім кольорів має веселка. А ще тиждень має сім днів. Давайте ми їх назвемо. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя.
Який день тижня перший? Так, понеділок. А який день тижня настає після понеділка? Вівторок. А який день, ти... день тижня між середою та п'ятницею? Так, четвер. А який останній день тижня? Звісно, це неділя. Як ми можемо утворити число сім? Так, потрібно до шести додати ще один. Щоб позначити число сім, використовують цифру сім. На кого схожа цифра сім? На чаплю, скажуть вам усі. Комахи й жаби б'ють тривогу, як сімку бачать довгоногу. До наступної зустрічі!